Стінка Марк, якість та стиль – витончене поєднання кольорів, яке створює атмосферу розкоші та затишку. Довжина стінки 2 метри 90 сантиметрів. Ніша під ТВ-тумбу також присутня, її габарити 1,10 м на 82. Шафки з глибокими полицями з міцного скла, тумба з висувними шухлядами, а також відкриті книжкові полиці. Це все, що необхідно мати у вітальній кімнаті. Виріб повністю виготовлений із ламінованого ДСП, а верхні різьблені накладки з міцного МДФ. Чудово впишеться в існуючий інтер'єр і порадує якістю та надійністю. Тобто до дрібниць продумана конструкція допоможе зручно розмістити необхідні вам речі. Відпочивайте, насолоджуйтесь теплом та затишком, а в цьому вам допоможе магазин меблі «Оскар Плюс». А для заощадження купуйте в розсрочку або в оплату частинами.